Можете дати розміри коптилки? Дуже часто став багато отримувати таких коментарів, як дати рецепт маринаду, розміри коптильні, зняти огляд коптильні, розповісти, як правильно коптити. Цій коптилці вже 20 років. Її колись побудував мій батько, на ній коптила моя бабуся зі Львова, потім коптив на ній мій дядько, а тепер вже 4 роки копчу на ній я. За весь цей час вона зазнала багато модернізацій. За 4 роки я зібрав досвід своїх попередників старших і свого трошки добавив. Навчився правильно коптити, щоб виходив такий крутий продукт, який є зараз. Добавив термометри і різні там нюанси, дрібні, яких не видно ніколи в камері, але вони є і без них ти так не скоптиш. Отож, я не хочу безкоштовно віддавати цю інформацію. Я витратив дуже багато своїх сил, часу, грошей на те, щоб дійти до такого рівня. Я колись створю курс, як буду мати час, розповім від А до Я, як збудувати таку коптильню, як на ній правильно коптити, як маринувати м'ясо, рецепт м'яса, скільки часу це все робиться і як робиться. І буду продавати за яких 100-150 доларів курс. Але це буде колись, коли буду мати на це час. Поки що тяжко працюю, не маю часу цим займатися, але хочеться вже заробляти трошки і головою, не тільки руками. Гарного дня вам!